Чоловіча гонка переслідування 7 грудня в Естерсунді подарувала справжній вибух емоцій. Від старту й до самого фінішу боротьба не стихала ні на мить. Переслідувачі скорочували відстань, лідери помилялися, а позиції постійно змінювалися. У цьому огляді згадаємо найяскравіші моменти цієї запеклої гонки. Позначка 1,3 км. Ульдаль та Кантафіомає програють 11 секунд Ботану. Лейгрет, Самуельсон та Крістіансен працюють разом та мають програш 27 секунд. Джакомель, Бакен 40, Перо 42, Стефансон 43, Наврат 52. За ними відразу Джеремні 53, також Пансіолома 54 секунд програшу. Позначка 2,1 км. Ульдаль та Кантафіомає скорочують буквально пару секунд. А ось такий вітер на вогневому рубежі. А як відстрілялися атлети, зараз ми з вами побачимо. Перший вогневий рубіж Ботан відстрілявся перший, хоч мав перевагу перед вогневим рубежем. Кантафіо має один промах, Ульдаль має 0. Ульдаль та Ботан йдуть разом на друге коло лідерами. У той час Самуельсон і Лейгрет закривають всі свої мішені. Крістіансен з одним промахом йде на штрафне коло. Перо також Крістіансена, Стефансона, Джакомеля та Бакена. Відстрілялися 5 з 5, будуть йти на друге коло. На виході з вогневого рубежу Лейгрет на третій позиції, 11 секунд програшу. Четвертий Самуельсон, Кантафіо має п'ятий, 22, Джакомель шостий, 26, Стефансон сьомий, 27, Бакен восьмий, 28 секунд програшу. Віталій Манзен відстрілявся на 0 та на виході з вогневого рубежу має 22-гу позицію, хвилину 26 відставання. Богдан Борковський на першому вогневому рубежі має один промах та вийшов на 41-й позиції з програшем 2 хвилини 28 секунд. 3,8 км Ботан та Ульдаль працюють разом. Лейгрет та Самуельсон мають програш 13 секунд. Кантафіомає та Джакомель програють 24. За ним відразу Бакен і Стефансон 29 секунд відставання.
4,6 км Самуельсон і Лейгред програють вже 9,7 секунди. Другий вогневий рубіж. Ботан та Ульдаль займають свої місця на килимку. Ульдаль та Ботан мають перші промахи в цій гонці і загалом в цьому сезоні в індивідуальних гонках йдуть на 150 штрафних метрів, а тим часом Лейгрид та Самуельсон закривають всі свої мішені і будуть виходити вдвох лідерами на третє коло. Канта, Фіомає та Джакомель мають по одному промаху, а Стефансон та Бакен в той час закривають 5 з 5 і значно краще матимуть вихідне положення на новому колі, ніж до цього. Ульдаль та Ботан мають програш Лейгреду по 14 секунд. Бакен, Стефансон 5-6 позиція, 21 секунда програшу Лейгрейду. Із переслідувачів Штрелу, Пансіома, Фрай, Райт, Джеремені мають нулі, а Ілієв 3 промахи на лерці. Віталій Мандзин відстрілявся на другому вогневому рубежі також на нуль і вийшов із рубежу на 20-й позиції, програючи хвилину 23. Богдан Борковський, на жаль, допустився ще двох промахів та вийшов 47-й. Лейгрид і Самуельсон працюють разом на позначці 6,3 км. Позначка 7,1 км. Ботан та Ульдаль програш вже складає 8,5 секунд. Третій вогневий рубіж. Перша стійка для Лейгреда та Самуельсона. Лейгрид швидко стріляв і відстрілявся першим, але має два промахи. Самуельсон тим часом йде на одне штрафне коло. Ульдаль також йде на одне штрафне коло. А Ботан тим часом відстрілявся на нуль і буде виходити лідером.
Перо має 0. Джакомель, Кантафіо Має, Крістіансен також 5 з 5 і будуть переслідувати Ботана. Бакен має 2 промахи. На виході з вогневого рубежу Самуельсон другий, 8 секунд програшу, Перо третій, 13 секунд, Крістіансен четвертий, 14, Кантафіо Має, Ульдаль шостий, Джакомель також шостий, Лейгрет восьмий. 8,8 кілометра. Ботан та Самуельсон вже працюють разом. 8 секунд Самуельсон відіграв за цей час. Перо, Ульдаль, Кантафіо Має, Крістіансен та Джакомель програш 13 секунд. Переслідувачі на 9,6 кілометрів мають програш в 10 секунд. Четвертий вогневий рубіж. Самуельсон на штрафному колі. Ботан також. Кантафіо Має відстрілявся на нуль та буде виходити лідером, так як усі решта мають промахи. Джакомель один промах, Ульдаль 3. Перо останнім пострілом також іде на штрафне коло. Крістіансен має один промах. Кантафіо Має виходить лідером на своє фінішне коло. На другій та третій позиції йдуть Ботан та Самуельсон. Програш в 19 секунд. Джакомель четвертий, 23. 2 секунди від нього відставання має Перо. На четвертому вогневому рубежі Віталій Мандзин виходить на 16 позиції, має програш хвилину 46 з одним штрафним колом. Богдан Борковський, на жаль, допускає ще одного промаху та має 54-ту позицію. Останнє коло. Бачимо боротьбу за друге місце. Джакомель бачить спину Самуельсона та Ботана, а за Джакомелем відразу Перо. Активно працюють, ніхто тут не може розслабитися. Позначка 11,3 кілометра, 17 секунд програшу. Зовсім трохи відіграли. Зрозуміло, що Кантафіо Має не віддасть перемогу сьогоднішній гонці, але в боротьбі за друге і третє місце можливо все. Між Ботаном та Джакомелем лише 7 секунд. Ось уже позначка 12,1 кілометр. Самуельсон починає активніше працювати, обходить його по правій стороні, заходить поворот раніше, ніж Ботан, відштовхується там, а вже є й просвіт приблизно 5 метрів. Перо Джакомель не наздоганяють та навряд чи зможуть поборотися за третю позицію.
Активно працює Самуельсон та Перо, але все ж таки Самуельсон збільшує свою перевагу. І на фініші Канте Фіомає здобуває першу особисту перемогу для Франції в цьому сезоні. А Самуельсон знов за крок від перемоги, друга позиція. Ботан третій. Четвертий фінішує Джакомель. Не зміг Перо обійти італійця на фінішній прямій. Шостий – Райт. Сьомий – Крістіансен. Восьмий – Лейгрет. Дев'ятий – Бакен. Десятий – Фрай. 11-й – Ульдаль. Віталій Мандзин фінішував 19-й з одним промахом. Програш хвилина 46. Досить непогана гонка від Віталія. Богдан Борковський 53-й, 7 промахів, 5 хвилин 17 секунд програшу. Підсумок сьогоднішньої гонки. Канте Фіомає перемагає. Самуельсон другий, Ботан третій. В загальному заліку Ботан на першій позиції має 245 очків, Самуельсон 190, Канте Фіомає 181, Ульдаль 180, Лейгрет 142, Джакомель 133, Бакен 130, Перо 115. Віталій Мандзин набирає за ці індивідуальні гонки 39 очків. Сподіваємося, що далі ситуація на наступних етапах покращиться не тільки у чоловічої збірної, а також і в жіночій.